Говорити з Доріаном? Він, походу, відчув, що тут розводом запахло. Ще й дитина на фоні заридала, все прям по канону. Ти прям дуже хочеш, щоб тебе рідня йобнула, да? Дружать дружню дружбу. Ти що, краш зловив? Оце я пантавала, що нарешті відновила династію і зникла майже на 2 тижні. Все нормально, я просто була трошки зайнята. Йобаний рот цих полігонів. І по моїм вампірам є одна новина. Це Астерія. Якось так історично склалося, що майже всі, хто вперше бачили Астерію, думали, що це дівчина. А подруги Сімерки жартували, що вона просто трансжінка в шкафу.
Hey everyone, I'm coming out of the closet today to
Привітаємо бабусю з камінгаутом.
Yes, queen, slay!
Я не планую міняти її гендер в касі, бо ця королева мого серця прекрасна така, яка вона є. І взагалі вона нікому нічого не винна, якщо що. Єдине, що дуже хріново, що в трійці неможливо змінити пронаунси для якогось конкретного сіма. Так що я роблю вигляд, що я не бачу, як гра її місгендерить, щоб вона не підгорала. А ще Астерія, блядь, кончена. І я все одно це закріпила, тому що вона любима донечка. Тільки грати я сьогодні буду не за неї і взагалі не за всю ту араву. В мене мій другий household, про якого був перший відос. А потім я дивуюсь, звідки в мене сіми алкоголіки. Вже нормально так відстав по хронології, і треба з ними посидіти. Тільки я вже, бляха, забула, де вони навіть живуть. Тут, що ли? А, о, ну да. Ох ти ж йобаний. Я й забула, наскільки цей будинок ізначально був мерзкий. Ладно, значить, спочатку ремонт. І тортик заодно дістану, у Діанки сьогодні день народження, як виявилось. Поки нагадаю, хто ці п'ятеро взагалі такі. Жив був долба Матіас, син Астерії від першого шлюбу. І Діана якраз його внучка. Вона одружена з Олівером, який взагалі-то сімбот. Ну, був. Його зібрав Блейк, потім це відро з болтами закохалося в Діанку, нило батям нефтяними сльозами, і за допомогою біоінженерії і алхімії Блейк і Вальдемар зробили з нього людину. В цієї парочки є маленька донька Ізабель, а також з ними живуть близнята Ліам і Сорена, діти долбаба <clears throat> Матіаса, для яких вони стали прийомними батьками. По класиці запрошу той самий набір, який був минулого разу. А блін, тільки на восьму можна. Ладно, почнемо святкувати самі, а ці вже хай на афтепаті приходять. Так, виплюнь пиріг і давай цей, свічки задувай. Ну і де? А, блін. В мене настільки рідко хтось старіє, що я забула, що тут риса нова не додається. А наша рідня взагалі збирається припирати, що нас в ігнор кинули? Там же якби 8:30. Я єдине, що бачила, це те, що Доріан десь застряг і баганувся. А, ну ось, власне, і він. А що, це все з ним ніхто не прийшов? Яка ви дружна родина, ну ахуєть просто. Ля стоїть угорає над її новими зморшками. Доріан, тобі взагалі 60, а тобі давали один раз.
Ти, паразит, не смійся.
Да-да, здрасте. Ну давайте ви там якийсь світський small talk організуєте.
А прям в напой чхати було обов'язково? Я з нею не можу. Тепер кожен раз, коли я бачу ноги Астері, я така «Ау-ау-ау-ау». Вона ще й стоїть така, бля, нахуй я приперлась, краще б книжку почитала. Чисто крашиха. Діана, давай ти не будеш розпитувати про Картера в такому дивному контексті. Давай, не знаю, про котів з нею поговори, поки вона знову не спалась. Узнати знак зодіаку Астерії, а ця інформація тобі на хіра.
Sork.
Астерія, походу, таки собачниця. Пишаюсь. Доріан, дякую за халявну живу музику. Тебе дуже прям удобно на вечірки запрошувати. А що там мала? А, ну у неї все чудово. Йоб твою мать, Діана! Ти... Я впевнена, дід би тобою пишався. Я ж, блін, думала, що вона сама адекватна в оцій астерівській гілці. Бо, типу, її мамка була позориськом і зраджувала своїй дружині тупо постійно. Її дід Матіас, ну, понятно. І ще прабабка зрадниця, на якій виплили проблеми Картера з агресією. Походу, у колишньої Астерії реально якась, блядь, дряна кров, я не знаю. Так, ну всі ж розбігаються. Бляха, Блейк, іди додому. Він же тут зараз здохне. Ну, вони, походу, забагувались, бо там ці двоє теж на порозі все ще стоять. Вальдемар, в тебе все добре? Тобі нічого не заважає? А, ну ладно. Діана, це наскільки зажратись треба?
Дорогенька моя.
Ну, взагалі, я от оце все позакріпляла, я хочу спробувати хоча б один раз врятувати чийсь шлюб, бо я цього ніколи не робила, в мене сіми не завжди розбігаються. А ще раз сьогодні субота, я думаю запросити Седріка і Солоса в гості. Ну, Седрік вже прийшов, я його в ітозі все ж таки подстригла, щоб вони з братом не ходили однакові. А ще в мене є надія, що вони з Ліамом реально поладять, бо вони оба товариські. Да, мені здається, контакт пішов. Хтось з ваших колег розповсюджує слух, що ви занадто любите сир. Ну і що тепер, не бачу нічого поганого. <laughs> Колеги, які симпатизують, Талос.
Nice.
А ці двоє в класики ходять. Блін, я ніколи не користуюся цим підбурити. Що там взагалі? О, з'їсти корицю, давай.
Bandaglarn and Sum?
Ні, Седрік адекватний послав нас на... Як взагалі це виконати? Це типу треба, щоб вона в інвентарі була і звідти її сожрати? Якщо чесно, то мені дуже лінь пертися в магазин. Ля, це малолетка стоїть бухає, а Оліверу чисто кристалічно поїбать. В мене є питання до твоїх педагогічних методів. О, він хоче його обійняти.
He's kinda gay.
Ну і, до речі, вже хороші друзі. Ліам, давай ти його тут заночувати запросиш, а то ви тут прям засиділись вже перша ночі. Він та себе по дорозі додому в обіду не дасть, але я не хочу, щоб його злапала поліція.
Kanji Haladobo? Huh. Abu Bambunai Zanda Yala Jablan. Anubi.
Так, ну, Ліам і вся родина вже сплять, я тільки не бачу, де Седрік.
Nice shot, dumbass.
Діана, йоб твою мать!
Я дуже злий на Юльку.
Це ж вже не віж від кризи середнього віку. Це просто, блядь, на ровному місці. Ну, I mean, в неї нема рис, типу, задирака, вспильчива чи щось таке. Ох. Ну це вже реально якийсь бібес-баба.
Arcus Toig. Droha.
Походу, мені прийдеться знову себе ФБР здавати.
Narbo.
Що ти робиш? Звинуватити у продажності. Діан, ти прям дуже хочеш, щоб тебе рідня йобала, да?
Amugi Flarbin. Bulin. Fever.
Ладно, Олівер, а до малих чіплятись — це, ну, взагалі-то перебор.
Oopsie. Gurna Nits.
Budusa.
Ah.
Ліам, я тут подумала, якщо тобі під час мудсвінгу захочеться комусь піднасрати, то ось твоя жертва, офіційно дозволяю.
Druga
Так, ну ти ще прям хотіла нагрубити Оліверу, так що давай.
Bonflake Rumble. Harbu Vagina.
Oh.
Jelby Bozog.
Блін, ще й дитина на фоні заридала, все прям по канону. Давай, поки ти тут ні до кого більше не доїбалась, ти морали свої оці поробиш. Ти йди поїж.
Kuslu.
Ти що, краш зловив?
Young.
Слухайте, нерозлучники, вже 11:30, може, по домам нарешті? В ітозі вони розійшлись тільки о 3-й ночі. Я не знаю, як вони завтра в школу будуть вставати. А мала весь час то гладить коника, то на ньому катається. Яка ж вона мила. А, в неї ще сьогодні день народження, окей. Говорити з Доріаном? Він, походу, відчув, що тут розводом запахло. В друзі тепер набивається. Так, пан Троєшник, давай ти нарешті оцю opportunity в школі виконаєш. Седрік і Ліам проведуть час разом після школи. Так, нахуй бойлер, нахуй сон.
Now you have my attention.
Я їх вже шиперю. Давайте тільки домашку обидва зробіть. Взагалі дуже удобно. Граю за інший household і при цьому сліжу, щоб цей пиздюк на двойки не з'їхав. Седрік, ще раз так зробиш, я все брату розкажу. А що? Я не знаю, чому я постійно завтикиваю з днюшками малих. Яку тобі хоч рису дало? Божевільна! Ясно, пішла в діда. Ладно, подаруночок і всі бігом спать. Блін, Сорана така умниця насправді. Її дома взагалі не видно, бо вона ще на кладовищі працює. І при тому вона вчиться краще брата.
Because you cannot do basic 1 Plus one. You are a failure. You are a failure. You
Що, мала, тобі самій не спиться?
Helpdorum Sibi Zara.
Казочку в нього клянчиш. Ну да, я вгадала. Сирена, що ти тут робиш?
Nurka Rita.
А, Ізабель вже витурила тебе з кімнати, ясно.
Oh, noosh noosh.
О, це що, Матіас погуляти вийшов? Привіт, козліна. А чого ти такий блискучий? Оце діду в загробі нема чим зайнятися. Ти знову за своє, Мігера. Що тобі бідний Олівер зробив взагалі? Вогонь з Діаною? А це взагалі не подозріває. Хто тобі там прям зранку названює, Седрік, що ли? А, ну хто ж ще? Не проти провести час разом? 6:00 ранку! Він до себе пішов, по-моєму, годину тому. А, ну може він просто в школу разом хоче поїхати. Ну це вже прям щось серйозне.
E. Turby Zele.
Олівер думає, що Діана в порядку. Не можу погодитись з тобою. О, ще й з'явився віш романтично обійняти. Господи, бідний Олівер. Погратися в доміку на дереві? Ну йди. А то що, батя просто так на нього гроші витрачав. А це зараз буде своєму бойфренду названювати.
He's not my boyfriend.
Найкращому другу, з яким вони дружать дружню дружбу, да. Там в місті якесь шоу фокусників, так що, думаю, вони туди підуть для різноманіття. А це що валяється? Бля, а я то думаю, чому до мене припираються постійно колектори? От так важко було, блядь, метром лівіше запхати. Я вже насправді хронометраж не влажу, так що прийдеться на цьому закруглятись.
Ibamani Nimbalap Wisat.
А я дякую всім за перегляд, всім удачі, всім па-па.
Arbo Canansi. Propto Zeroasha.